Оновлені укриття та покращені умови. Дитячі садочки Калинівської громади повноцінно відновили роботу. Від початку повномасштабного вторгнення дошкільний заклад №3 приймав діток лише на кілька годин, бо належного укриття чи підвального приміщення в дошкільному закладі не було. Тепер в третьому садочку є сховище, як і у решті навчальних закладів громади.
Ірина Колот свою маленьку Соломію тепер без остраху залишає у дитячому садочку, бо в закладі на випадок повітряних тривог облаштували надійне укриття. Ще донедавна діток батьки приводили у навчальний заклад лише на кілька годин на навчання та розваги.
Ми чекали саме цього садочка, ми недалеко живемо, тому чекали, поки відкриється на повний день, щоб вже сюди вона ходила.
Протирадіаційне укриття спорудили цього року. Обладнали його у дворі дитячого садочка. В сховищі є ліжечка та ігрові зони. Одночасно перечікувати небезпеку можуть 30 діток.
Укриття невеличке, але зручне. Ми можемо бачити обігрівачі. У нас є рекуператор для вентиляції повітря, гігієнічна кімната, облаштовано зручними меблями. Також у нас є іграшки, які для діток, щоб їм було весело і зручно, щоб вони не сумували в укритті.
В інше приміщення дитині важко зайти. А наші дітки ні, з задоволенням. Вони розглядали малюнки, вони там граються. Вони наче ще в одну кімнату попали ігрову. В садочку це укриття, і ми можемо працювати повністю. Дуже довго чекали ми і дочекалися такого свята.
Модернізували укриття і в усіх школах громади. Оновлене укриття відкрили в третьому ліцеї Калинівки. До облаштування сховища уроки проводили у змішаному форматі.
Це таке наше було непристосоване підвальне приміщення, тут стояли промислові котли. Потім вирішили зробити тут таке укриття, яке ви зараз бачите. В укритті було проведено капітальний ремонт. Коли лунає та повітряна тривога, ми дуже швидко спускаємося сюди в сховище. І настільки можна, наскільки воно тут захищає наших дітей. Маємо Wi-Fi, діти працюють, навіть і проводимо урок, ви бачили, що можуть під час повітряної тривоги, ми можемо навіть проводити уроки.
Шкільне укриття може вмістити одночасно більше 200 людей. Тут є 5 виходів, а кімнати сховища обладнані всім необхідним.
В сховищі є такі, ми закупили бокси на кожний клас, ви бачите, де є запас печива є, є бутильована водичка.
Серветочки, одноразові стаканчики і зрозуміло, що є і в кожному сховищі є аптечка.
Над реалізацією безпекового проєкту працювала вся Калинівська громада, аби діти могли безпечно навчатись.
На сьогодні у нас у всіх освітянських закладах і дошкільних навчальних закладах всі вже проводиться офлайн навчання, тобто стаціонарне навчання. Дітки повинні ходити в школу, в дитячий садок, стаціонар.
Всі навчальні заклади у Калинівській територіальній громаді працюють в очному форматі. Ще одне протирадіаційне укриття зараз будується для школи у селі Черепашинці. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.